І зараз я маю приємність запросити до презентації пана Анджея Коркуса, президента компанії EWL. EWL. Будь ласка.
Дякую.
Дуже дякую за запрошення. Ми продовжуємо тему, про яку ми говорили попередньо в дискусії, а саме про перспективи робочого ринку в рамках відбудови України. І ми зараз, можна сказати, на даний момент ми є експертами в даній сфері. Ми отримали досвід в цій сфері ще тоді, коли Польща переживала наплив великих інвестицій, а також велику міграцію. Міграція, треба сказати, міграційні процеси відбуваються. Міжнародна міграція – це 270 мільйонів людей протягом року, і кожного року ця кількість лише зростає. Ми бачимо, що ця міграція в рамках Євросоюзу становить дуже великий елемент міграції в світовому масштабі, і ця міграція відбувається незалежно від того, як функціонує економіка, і вона менше залежить від законодавства. І, відповідно, наше рішення абсолютно не залежить від того, чи цю міграцію ми своєрідним чином підтримуємо, але потім як відбувається процес інтеграції, що є цікавим. Наприклад, в США потужна економіка є нерегульованим результатом міграційних процесів. 442 мільйони мігрантів, але дуже багато з них працює в Штатах нелегально. 2-2,5 мільйони мігрантів зараз перебуває в Польщі, але парадоксом є те, що ми з року в рік, починаючи протягом останніх 5 років, ми видаємо більше дозволів на роботу, ніж Сполучені Штати. І це створило таку ситуацію, що в Польщі дуже багато мігрантів є членами системи страхування, сплачує податки, користуються медпослугами і краще інтегровані в польське суспільство.
Міграція для кожної країни, яка розвивається, є природнім процесом. Суспільство старіє, в нашій частині Європи ці процеси відбуваються значно швидше. В нас немає такого рівня заробітної плати, який є в Західній Європі, але наша демографія більш наближена до країн Західної Європи. І, відповідно, починаючи з 2007 року, коли в Польщі почалися імміграційні процеси, ми хотіли би підтримати цей процес, і тоді Польща і Україна разом проводили євро. І в мене була особиста мотивація, щоб внести свій внесок в цю справу. І, відповідно, починаючи з того моменту, нам вдалося працевлаштувати приблизно 150 тисяч мігрантів, переважно з України, але загалом в нас люди з 5 різних континентів для 1500 підприємств ми знайшли робочі руки. Цей досвід, який ми отримали в Польщі, ми перетворили в так званий технологічний продукт, який ми пропонуємо на різних ринках по всьому світі. З початку війни ми активно підтримуємо наших працівників в Україні, але також ми реалізуємо цілий ряд ініціатив для суспільства. В перший день війни ми відкрили такий своєрідний хаб на західному вокзалі в Варшаві, де надали допомогу 80 тисячам переселенців або біженців, які втікали з України, а потім зупинялися на вокзалі. Ми намагалися, і вони намагалися взагалі подумати, зрозуміти, куди їм далі рухатися, і тому ми їм надавали психологічну підтримку, опікувалися дітьми, і цей пункт працює до сьогоднішнього дня завдяки підтримці Мазовецького воєводи, зокрема. А зараз в контексті тої дискусії, яка відбувалася, те, що може зацікавити вас найбільше, яким чином власне, міграція впливає на економічне зростання, на економічний розвиток. Доволі складно це оцінити, цей вплив, але ми використовуємо дані, які ми знайшли в Польщі. І також будемо базуватися також на слова пані міністри. Тобто приблизно 500 тисяч осіб додатково на ринку праці, це приблизно 1% економічного росту протягом року економічного зростання.
Gospodarczego rocznie.
І ще один момент, на який ми хотіли би звернути вашу увагу з перспективи України, і що ми зараз помітили, це міграція з Польщі в Німеччину. Ці біженці, які свого часу приїхали в Німеччину, наприклад, півроку тому або на початку війни приїхали в Польщу, вони зараз переїжджають в Німеччину. Що це означає, якщо ми говоримо про перспективи України? Це означає, що міграція в Польщі – це була системна така міграція. Люди приїжджали, поверталися, приїжджали, поверталися. І ми говорили, що це щось на зразок обміну ноу-хау, що були такі випадки, коли наші працівники, які працювали для автомобільних концернів, були таким якорем таких заводів, які працювали в Україні. І це була так звана ротаційна міграція. Що стосується міграції в Німеччину, то вона більш така стабільна і дуже великий акцент робиться на вивчення мови, що також має свої наслідки, і це, можливо, варто врахувати при розробці програм, які будуть, скажімо так, заохочувати працівників повертатися в країну. Що ще може бути таким оптимістичним з точки зору нашого ринку праці українського, чеського чи польського? Ми бачимо, що більша частина людей в нас, наприклад, розпочинає роботу, і в Польщі це, як правило, сезонна робота. Наприклад, люди попрацюють, потім повертаються додому на зиму. В Німеччині ми бачимо, що, наприклад, приблизно 18% біженців розпочало працювати на міському ринку праці або знайшло роботу на міському ринку праці, і наші дослідження сьогодні, на жаль, ми не зможемо сьогодні представити всі результати нашого дослідження, але ми запитували, чому саме біженці на території Німеччини не починають працювати. Вони сказали, що цей ринок не дуже пристосований для біженців з України. Дуже багато роботодавців вимагає знання німецької мови, і цей соціальний пакет, передбачений для біженців, є значно вищий і часто дозволяє їм, власне, жити без необхідності шукати собі роботу. І, отже, німецький уряд розглядає те в довгостроковій перспективі, надає біженцям, наприклад, якийсь соціальний пакет, житло, однак вимагає від біженців, власне, участі в мовних курсах. Отже, щоб скористатися, скажімо так, всіма тими пільгами, треба відвідувати обов'язково мовні курси. Як це впливає на демографію України? Ну, тут може бути дуже сумний слайд. Ми бачимо, як змінювалася кількість населення України.
І з того, що ми вже говорили попередньо, і на основі тих даних, які ми отримали, або якими ми володіємо в рамках міграції, ми знаємо, що повернуться не всі, хто виїхав. Ми не можемо сказати, яка саме кількість людей повернеться знову в країну. Але ми запитали, що важливим було би для біженців, які виїхали в Україну, але можуть повернутися. І ми бачимо, що на першому місці це доступ, або скоріше так, вступ до Євросоюзу. Це, мабуть, для біженців з України найважливіший пункт – це вступ України в Євросоюз. Ще наступний пункт, який пов'язаний з попереднім, це підвищення рівня заробітної плати, а також покращення умов праці. На третьому місці важливим аргументом є об'єднання з сім'єю, з рідними, які проживають або залишилися в Україні. На четвертому місці вступ до НАТО. Тут наші обрахунки, які ми здійснили на основі даних стосовно міграції під час війни в Югославії. Тоді була цілком інша ситуація, але найближчий кейс, який ми знайшли і розробили, тобто тоді ще Європа не настільки була відкритою до мігрантів, до біженців. Ці рішення, які запроваджено зараз, і ці рішення, які підтримують біженців зараз з України, створюють певні можливості для роботи. Деякі країни передбачили додаткові пільги, і це є своєрідною європейською відповіддю Європи після, наприклад, війни в Югославії. Отже, з однієї сторони, це значно покращує перебування біженців, ті рішення, які запроваджено зараз, а з другої сторони, це призводить до того, що більшість біженців залишиться в тому економічному ринку, в якому вони перебувають зараз. Отже, до яких висновків ми дійшли? Україна має зосередитися на тому, щоб робити якомога більше, скажімо так, заходів, які сприятимуть тому, що люди, які свого часу виїхали, повертатимуться в країну. А власне, повертаючись до попередніх дебат, влада повинна якомога скоріше прийняти рішення, яке пов'язано з відсутністю кадрів, відповідно прийняти закон, який би дозволив працювати на українському ринку іноземцям. Я думаю, що Щодо наших мігрантів, серед мігрантів були Україна, Білорусія, Молдова. До цих країн ми відкрилися перші. В інших країнах це інші, скажімо так, національності. Але є якісь такі загальні вимоги. Це полегшення процесу отримання візи майбутнім працівником, наприклад. Друге, що дуже важливим було в Польщі, було зроблено на початкових етапах, це дозволи на роботу. Раніше такі дозволи видавали лише обласні, скажімо так, управління праці, центри зайнятості. А зараз Польща передала цю можливість, скажімо так, районним центрам зайнятості. Свого часу ці кроки були дуже такими сміливими, відважними, але ці кроки дуже нам допомогли свого часу. Відповідно, допомогли уникнути соціальної такої напруги. І, відповідно, уряд якось очікував дерегуляції цього процесу, але цього не сталося. Натомість, коли розпочалася війна, то, в принципі, ще тоді була пандемія, то уряд скасував всі вимоги, які були передбачені ковідними обмеженнями, а потім уряд, в принципі, ліквідував якісь там заяви. Відповідно, біженці могли доволі легко працевлаштуватися в Польщі. Тобто було відмінено цілий ряд вимог, і це було плюсом для біженців, тому що Польща прийняла приблизно мільйон біженців, серед них приблизно 30% працевлаштувалося на польському ринку праці. Я вважаю, що для польського суспільства, для уряду, для польських підприємців це був дуже успішний хід. Що стосується інших країн, тому що в порівнянні з іншими країнами треба сказати, що роботодавці можуть більшість документів заповнити онлайн, подати заявку онлайн. Тобто є дуже багато додатків, інтернет-додатків, які дозволяють, наприклад, роботодавцеві перевірити там статус і так далі. Тобто це дуже великий плюс. Тобто і наші регуляторні системи рухаються саме в напрямку діджиталізації.
Niesamowitym systemie GIA,
І я думаю, що в випадку України, то тут треба теж, можливо, розглянути таку можливість діджиталізації, наприклад, на зразок Дії. Якщо так дуже коротко, це така інформація, основна інформація, яку я хотів вам передати. Наразі Україна акцентує увагу на якихось інших питаннях, але це питання, на мою думку, є надзвичайно важливим і про нього не слід забувати.
Цікавий огляд, на жаль, трошки драматичний, сумний для України, але тим не менше повчальний, який примусить бізнес обох країн, передусім України, задуматись над конкурентоздатністю свого ринку праці для українських працівників. І не тільки.